А, добре, та я вільний.
Документи маєте всі належні?
Звичайно.
Можете мені, будь ласка, просто пред'явити, я вже вас знаю.
Для чого? Щось трапилось чи так?
Що кажете?
Кажу, щось трапилось чи так?
Що має? На кожен день щось трапляється.
А що? Що ж сьогодні трапилося, що зупинили?
Чекай, не, не показуй.
Сьогодні вроді спокійно, руху мало людей, мало, всі по селах повиїжджали, горілку п'ють.
Так. А покажіть свої.
Правда?
Прошу?
Покажіть, свої покажіть.
Що, що свої?
Документи що?
А, обов'язково, я подумав, я ще.
Ну, а, тако, щоб вас не об'їжджали, давайте тако до боку. Ой, щось так не видно.
Зачитай.
Прочитайте. Хто там, як там у вас? Скрепка не бачу, неправильно прочитаю, що обідатись.
Що я маю на увазі обіжатися?
<laughs> Ще Бабляк Остап Степанович.
А яка причина зупинки?
Я зупинки.
Прошу?
Причина зупинки.
Де звичайно місто? Операція.
Яка операція?
Яка операція?
Яка операція?
Прошу?
Голосніше. Голосніше, яка операція? Чітко ви знаєте, яка операція, кажіть.
Ви можете вийти на хвилину? хвилину?
Для чого?
Для чого?
Так.
Бо я вас погано чую.
Тобто, погано чуєте. Як можна бути пан?
Ви мене перепитуєте, я вас перепитую.
Ну, ну, кажіть.
Що вам сказати?
Яка операція? Що зупинили?
Проходить операція Безхатченко.
Безхатченко.
Так. Крім того, крім того, виявляє водіїв, які керують у тверезому стані.
Ми подібні на безхатченків? Молодці.
Все.
Ми тверезі, підозри не викликаємо.
Підозри не виникаєте. Ви мені тільки, мов, якщо ви пред'явіть, будь ласка, документи на транспортний засіб, і я вас, будь ласка, щасливої дороги.
Можемо їхати, та? Кажіть, що зупинили? Ага. Підозри якісь викликаю?
І користуйтесь пасками безпеки.
Да.
Не показуй, нема причини.
Та ладно.